Польські фермери учора розблокували пункт пропуску Медика Шегині, який був заблокований з двадцять третього листопада. Попередньо розблокували його на період свят. Відтак українські водії вирушили додому на Різдво. З ними поспілкувалися наші колеги.
Уже півтора місяці триває блокада кордону польськими протестувальниками. Перед Різдвом вони розблокували один пункт пропуску Шегині-Медика. Блокаду зняли на період свят. Саме цей пункт пропуску був заблокований протягом місяця. Та від ранку двадцять четвертого грудня тут побільшало вантажівок, що повертаються до України. Далекобійник Михайло Гарда везе з Польщі дизельне паливо. Тим часом польські страйкарі продовжать блокувати три інші прикордонні пункти пропуску на Різдво. А у Шегинях спостерігається черга на в'їзд в Україну, повідомила речниця Львівського прикордонного загону Олександра Кучковська.
Наразі пункт пропуску функціонує у звичайному режимі. Пропуск вантажівок здійснюється встановленим порядком. Прикордонники спільно з працівниками контрольних служб працюють, аби забезпечити пропуск максимальної кількості вантажівок.
Нагадаю, шостого листопада польські перевізники почали блокувати кордон з Україною у трьох пунктах пропуску. Згодом до страйку долучилися деякі польські фермери. Серед основних вимог було скасування транспортного безвізу для українських водіїв та повернення для них дозволів, а також вилучення польських фур з електронної черги. Тоді протестувальники заявляли, що блокада триватиме до третього січня. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.